Лікарі спостерігають зниження рівня захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції, проінформував директор Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук.
Амбулаторно лікуються шість хворих на ковід дев'ятнадцять. За вакцинацією звернулося сто тридцять осіб на минулому тижні.
У зв'язку з тим, що війна накладає свій відбиток на психічний стан громадян, шосткинських медиків розпочали навчати надавати допомогу пацієнтам в цьому напрямку.
Найближчим часом розпочнемо роботу і будемо надавати психологічну допомогу на первинному рівні.
Медична галузь Шосткинської громади продовжує співпрацю з Міжнародним фондом з міграції. Так, нещодавно благодійники передали центральній районній лікарні генератор і бронхоскоп, а тепер розпочали їх встановлювати, розповів головний лікар Це Ер Ел Олег Штогрин.
Ми роботи трошки розпочали самі, так що, зважаючи на їхню допомогу, ближчими днями ми вже за роботи ці завершимо по встановленню генератора. Спасибі ще раз.
В інфекційному відділенні наразі перебуває шість хворих на коронавірусну інфекцію, четверо з них – це діти.
Виписано за минулий тиждень п'ять осіб, тобто стабілізувалося на певних цифрах, але хворі поступають дуже важкі, я маю на увазі дорослих в першу чергу. Двоє чоловік довгий час були на центральному кисні, тобто вже якщо підхоплюється якась важка вірусна інфекція, все одно виходить з неї.
Такий рівень захворюваності на коронавірус триматиметься протягом березня, а потім піде на спад, говорить пан Штогрин.
Тому всіх закликаю максимально ці дні поберегтися від інфекцій.